Христос народився. Славімо Його. Нас на Поліссі так сьогодні вітаються. Всім доброго дня. Вийшла я на вулицю. Сьогодні у нас дуже велике свято. Покормила. Собаці їсти дала, він сидить, кури харчуються, йому геть одне. Всі позбирались тут, подивіться. Їх теж ж покормила, ні. Петух співає. Що, хлопчик маленький, здрасте, здрасте, здрасте всім. Здрасте. Дрова почали рубати, о, вже скільки Діма нарубав. Вже скільки нарубав, це порізані, бачите, в нас сніжок трошки при, притрусило. Кур випустила, ну не всі вийшли на вулицю. Ще, о, притрусило, притрусило трошки. Прям побачимо наших. Я їх теж трошки погодувала. Зараз побачимо наших клієнтів. Здрасте! Всім здрасте! Що мої красавчики? Що мої маленькі? Що? Нате вам яблучко. Мама дасть яблучко, на. На яблучко, на, і гризіте яблучко. Їжте яблучко. Розики мої. Ця, подивіться, що робить. Налила води, дала зерна. Вона пхнула воду в зерно. Чи вилила туди? Ну, ну така вона ж шабурлива. Тут дівчинка є. Всіх погодувала. Всіх. Що, мої красунчики? Не знаю, що вона робить там, та дівка. Що, красуня? Пхнула, що не можеш навіть їсти. Зерна дала. Всі на місці. Мишка теж на місці не зловила, я її ще ніяк. Бігає. Пищить, що хочеш, ходи заховаю. Ходи, манюня. Тут всі сидять, понаїдалися. Всі сидять. Тут в мене теж мишка є в цій клеточці. Покажу. О, така кроличечка маленька і мишка. Це декоративна кроличка. І мишечка з нею сидить. Така красунечка.
І ці тут є. О. Подруга, ходи. Ходи, мама забере, ходи, заховає мою дівчинку. Ходи. Бачите, втікає, не можу зловити. Якісь мішки пови. Всі сидять. Підемо побачимо. Що, мої красавці? Пішли побачимо. Зефірка що робить. Зараз сходимо до них. Вчора трошки поприбирала тут. Побілила трохи. О, моя курочка несеться. А ці не виходять на вулицю, сидять. Несеться моя дівочка, несись, несись, будуть яєчка. Несись, несуться вони курочки. Несуться гарно. Що мої красуні? Я тут і старі є, не тільки молоденькі. Вже, мабуть, і молоденькі несуться, бо такі маленькі яєчка. О, ще тут є клієнт. Привіт! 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 Дай почухаю, дай почухаю, хлопчик. Я такий маленький. Дай почухаю. Вушка почухаю, вушка. Амай, іди лягай. Йому теж трошки прибрала. Прибрала трохи. О, такий хлопчик. Біжи. Біжи, манюнечка, біжи. Кури ходять. Ці молоді не хочуть виходити на вулицю. Треба побачимо, чи там ще сидять, мене ще там знизу є. Зараз я побачу. Не порозлякаю. Водички їм тепленькі налила. І тут курочка сидить, знизу одна. Сиди, сиди, моя дівочка, сиди, я ж тебе не чіпаю. Сиди. Сиди, сиди, я втікаю. Я відкрила трохи двері на вулицю, щоб їм було, <clears throat> щоб вони виходили, але я бачу, ці молоді не хочуть виходити. Що, манюнчик? Ота я це курить. О, стара б'є молоду. Все в нас як завжди. Все в нас як. Що, мій маленький хрюшуня? Що? Тут йому соломи чисті, вичистили його, прибрали в нього все, порядочок, красивий хлопчик. Сидить, їсть. Не з'ївся і хрукає. Чого ти хрукаєш? Їж? Їж.
О, прийшла ще одна кура. Отут вони в мене тусуються, кажуть. Ракушки, ракушки нема, не купила. Завтра схожу в магазин, може, може куплю. Зараз виключу їм світло, бо вони несуться. Що, моя красуня, нестись хоч? Заходь. Заходь у кубло і несись. Отакі в мене красавиці. Підемо ще побачимо зефірку мекає, що вона хоче. Теж дала їй їсти.